Вітаю, мої любі підписники та гості каналу. Нас потрохи стає більше. Хочу привітатися, окремо сказати, мене звати Світлана. Ми з донькою переселенці з Донецької області в місто Харків. Живемо тут трохи більше місяця. Придбали стареньку квартиру та потрохи наводимо тут порядок. Вчора відео не було, я трохи забігалася, доця моя занедужала, ні з того, ні з сього кашель, чхає, з носа лє, і ліки даю, але поки що результату, на жаль, немає. Все було добре. Отож, опалення ще не вімкнули, а на вулиці вже дуже таки похолодало. І в хаті трохи зимно, ну як зимно, я он в костюмі включаю цю газову плитку, запалюю, щоб тепліше було. Інколи дуйчик включаю, але доця його підходить та перевертає, тож я особо їм не користуюся, ще не дай Бог, що начудить. Та й отож вона бігає по підлозі, шкарпетки знімає, штани стягує і нічого не може об'яснити. Я її назад вдягаю, вона знов знімає, взагалі не знаю, що з нею робити. І отож і занедужала дитина. Зараз, поки вона уснула, я швиденько збігала в магазин, скупилася та хочу показати, чим я тут займалася, що я новенького зробила, поки ми з вами не бачилися. Не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, в якому стані був тут стіл. Низ ножки я потім пофарбую, як буду займатися фарбуванням. Ця плівка в мене вже десь більше 2 тижнів, може навіть 3 тижні. Лежала, лежала, все, в мене не було часу, мені так здавалося, що все це надовго. А я поклеїла все це лише за 10 хвилин. Рулона вистачило на цей стіл, стільчик і на ось цю шафку. Дивіться, яка вона стала файна. Мені дуже подобається. Навіть тако думаю, навіщо витрачати кошти на нові меблі, коли можна за копійки зробити гарний вигляд. Мені дуже подобається.
Ця шафка ще я не знаю, скільки прослужить, поки і вона ж не з ДСП.
Я це все поклеїла хвилин за 10-15, і воно так легко, так швидко. Взагалі тільки ця плівка і ножиці, хоп-хоп відрізав, тільки що часу займало, знаєте.
Ось ця ось фурнітура, оці ручки, не стала нічого купляти, міняти, навіщо воно треба. І цей знайшла викрутку та повідкручувала, наклеїла, та і це, і назад потім приліпила. І все. Хочу зараз зробити, поки доня спить, бананові панкейки, оладки. Вона їх дуже полюбляє, і я теж. Смажаться вони без масла на кшталт млинців. Тож, якщо хочете, залишайтеся зі мною, разом посмажимо та поп'ємо смачної кави. Отже, я роблю завжди з одного банану, але був у мене один начатий, доня не доїла і вирішила я додати півтора. Але можна з одного, можна навіть половинку банану, і воно теж буде відчуватися, буде дуже смачно. І розминаємо його тако в кашицю. Далі вбиваємо одне яйце, додаємо цукор за смаком. Ми солоденьке полюбляємо, так що ми нормально підсолоджуємо. Додаємо трохи ванільного цукру або ваніліну. Якщо буде ванілін, то, звичайно, поменше його додавайте, бо буде гірчити. Додаємо молоко, десь звичайна склянка або неповна така кружка. Додаємо молоко і трохи перемішуємо. Далі додаємо рослинну олію без запаха, додаємо десь 3 столові ложки і знов помішуємо. І додаємо борошно. Борошно я не вимірюю, не зважую, а додаю так на око. І разом з борошном я додаю розпушувач, маленький пакетик, можна пів пакетика, але маленький це нормально, його не буде чутно і в саме раз буде. Помішуємо і зараз будемо дивитися борошно, можливо, ще додамо. Консистенція має бути така, як густа сметана.
Ось таке воно має бути, таке трохи густеньке таке, як схоже на бісквітне тісто. Випікаємо оладушки на сухій сковороді на середньому вогні з обох боків до рум'яної скоринки.
Отже, з однієї склянки молока у нас получилася ціла миска оладушек. Вони такі запашні, вони, знаєте, як такі молочно-бананові бісквітики, пухкенькі, пахнуть так. Всередині такі, ось дивіться, які вони пористі, ніжніші взагалі. Я їх обожнюю. Зараз поставила чайник та зроблю кави, поп'ю з задоволенням. Я, до речі, каву запарюю у горнятку. Чомусь мені не подобається смак, знаєте, як в турці завариш. В турці завариш і цей смак абсолютно інший. Я люблю таку взагалі міцну-міцну. Ой Боже, як вона пахне просто.
Раніше цю кавусю я замовляла через інтернет, мені висилали по пошті, але потім в нас і пошта не працювала вже через бойові дії, ні світла, ні зв'язку не було, на жаль. А тут я згадала, що, Боже, це ж цей інтернет-магазин, вони ж у Харкові. І це і замовила, кава в них недорога, цілком бюджетна, а смак такий неймовірний. Я якось в описі в них на сторінці почитала ось цей їхній адрес. Почитала і замовила, і іншу навіть не пробувала, вона мені так сподобалася, дуже класна, рекомендую вам.
В общем, вже і оладушки посмажила, <clears throat> спекла, а доця моя ще спить. <laughs> Ну, хоч кави спокійно поп'ю та поспілкуюся з вами. Сьогодні виходили з Донею в аптеку та пройшлися трохи, у нас тут неподалік будинка. Йдемо, і до нас відгукнулася жіночка, підійшла, каже, це ви блогер? <laughs> Мені так ніяково стало, так приємно. І каже, вона з чоловіком була, цей чоловік впізнав, каже, це не ця дівчина, яку ми дивимося. <laughs> То постояли, поспілкувалися, порозмовляли. Та йдемо далі ще одну, то були наші земляки з Новоекономічного, з Донеччини. А далі йдемо, ще одна жіночка відгукнулася, вона місцева, теж тут на районі мешкає, теж ми з нею постояли, поспілкувалися.
Це дуже така приємна пані. Я вам передаю привіт. Дуже вдячна вам, що ви мене дивитеся, що вам подобається. Мені дуже приємно. Це так класно, що вам цікаво моє життя. Ви напишіть в коментарях, що б ви хотіли більше бачити, що вам знімати, що вам показувати. А наразі якісь прогулянки відміняються, тому що доня занедужала, десь ми їздити, кататися не будемо. Думала, що сьогодні зранку ми поїдемо, дали ж нам вже електронне направлення до спеціалістів, але в такому стані з нею десь їздити, в неї з носа лється, ну, трохи підлікуємося. Вчора чула, в нас вже вода шуміла по батареях, я зраділа, думала, може, опалення запустять, але місцеві кажуть, що з першого числа тільки будуть запускати. Це ще довго. На вулиці так похолодало. Я в кросівках ще вибігала, ще буквально вчора мені було нормально, а сьогодні вийшла, то вже треба доставати якесь тепліше взуття, вже так зимно на вулиці стало. Ще я дуже хотіла подякувати цим жінкам, дівчатам, пані, які мені пишуть у Телеграм, дзвонять, ми спілкуємось, вони допомагають, морально допомагають, висилають посилки. До речі, хотіла сказати, якщо хтось там бажає допомогти в плані дитячих речей або іграшок, то поки що не треба. Вже кілька дівчат, жінок відправляють мені посилки, і будемо бачити, навіщо нам забагато всього. Може, ще комусь допоможете. Якщо нам буде забагато, то я тут дітей тьфу-тьфу-тьфу багато бігає, гуляє. Якщо що, то комусь допоможу. І хотіла ще спитати, коли я отримаю посилки, знімати вам розпаковку, вам буде це цікаво? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще я дуже-дуже хотіла подякувати тим людям, які допомагають фінансово. Це взагалі неймовірно в такий важкий час. Дуже-дуже велика вам подяка. Ви взагалі нереальні. Нехай вас Господь Бог оберігає, нехай у вас все буде дуже добре. Я вдячна кожній людині, яка приділяє мені хоча б найменшу увагу. Просто дає якусь пораду. Для мене все важливо, все цінно, особливо стосовно донечки, стосовно розвитку мовлення. Кожний цей момент, це все дуже важливо, це все приймається. Стосовно ремонту, я так думаю, що почну з коридора. Чому звідти? Це не така важлива кімната, якби, але там найпростіше, там нема вікон, там все в порядку зі стелею, з підлогою більш-менш. Змию зверху цю побілку чи що там по цей, нанесу ґрунтівку та пофарбую водоемульсіонкою, і буде нормально. Для стін я замовила самоклеючі такі, знаєте, під білого кольору, такі під кирпичик, великі такі квадрати, і вони клеються просто на стіну, і це займе в мене, я не знаю, там хвилин 20-30, і це взагалі круто. Не треба витрачати купу часу. Я довго шукала, ну, ціни різні, але в основному вони там стабільно однакові, схожі, так? А я шукала, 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 шукала і знайшла взагалі по то лі 54, то лі 55 гривень за оцей один великий квадрат. Але треба почекати, сказала дівчина, що якщо почекаєте 2 тижні, то ми вам відправимо. Я, звісно, почекаю, я нікуди не спішу, боже, по такій ціні класній. Але вже 2 тижні пройшли, і я їй сьогодні на Viber написала, вона каже, що десь на цьому тижні вже має бути замовлення, має прийти. Тож почну потроху займатися там стелею. Електрика я так досі щось і не шукала. Зараз, якщо доня ще трохи поспить, поп'ю каву та зайду десь на OLX і подивлюся, напишу, попитаю, які ціни. Жіночка, з якою ми зустрілися, місцева, я в неї питала, вона каже, що недавно визивали там десь електрика і щось така ціна була, щось там то лі 1000 гривень, то лі що, і робота там така мала, не дуже серйозна була, то я навіть не уявляю, скільки це мені <laughs> обійдеться, скільки мені це буде коштувати. Ну, подивимося, не буду За когось одного чіплятися, познаходжу там декілька, попитаю, які ціни, якщо та буду викликати. Або вона мені порадила тут біля нас ЖЕК, можливо, як будемо, але цей, хотіла сказати, як буде донечці краще, то там якраз дитячий майданчик, то сходимо там заодно і погуляємо, та я попитаюся за електрика там і за ще там, хто мені потрібен. І цей. Але зараз холодно, зимно на вулиці і не дуже хочеться її тягати. Оту. Добренько, буду помалу закінчувати на сьогодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б вам хотілося, про що ви хотіли би дивитися відео, які теми вас цікавлять, чи цікавить вас якась готовка, кулінарія. Я б залюбки з вами ділилася якимись простими, легкими, але смачними рецептами. Знаю їх дуже багато, тож можу потрохи вставляти такі кулінарні моменти в відео, може комусь буде цікаво, хтось може для себе щось новеньке почерпає, так що може мені щось підскажете, може я десь щось не так роблю, може ви там якісь секретики кулінарні знаєте. Тож будемо спілкуватися, ділитися. Ще стосовно розпаковок, напишіть, будь ласка, чи цікаво вам, чи ні. Тож, добренько, до нових зустрічей. Буду намагатися частіше записувати вам відео. Хотілося б хоча б один раз на день, але з маленькою дитиною то вже за обставинами буду дивитися. Коли дитина занедужує, то часу вільного взагалі нема. Ото тільки поки вона спить, <laughs> то і цей, можна чимось позайматися, щось поробити. Добренько, була рада бути з вами на зв'язку. Пока-пока.